І так, друзі, всіх на каналі хочу вам розказати real story, яка сталася на Донецькому напрямку в одному, в одній із військових частин. Ця історія пов'язана з корупцією, але тут карма і Феміда відпрацювали на всі сто відсотків. Бухгалтер військової частини підроблював документи, тобто на реальні прізвища, ім'я по батькові він підставляв якісь ліві ідентифікаційні коди. І таким чином він вкрав шість мільйонів гривень. Після перевірки цей факт було встановлено і відкрите кримінальне провадження. В рамках цього кримінального провадження вирішили взяти під варту цього бухгалтера. Але коли він дізнався, що за ним їдуть, він вирішив сховатися на нулі. На той час там було плюс-мінус спокійно, і я так думаю, що він гадав виграти якийсь час для вирішення цієї проблеми. І ось він вже на позиції, і тут починається бій. Орки починають атакувати цю позицію. Захисники цієї позиції сказали: ти тут не плутайся під ногами, краще йди в бліндаж, там є броники, накидай на себе та тихесенько лежи. Він так і зробив. Але цю позицію ворог захоплює. І що він робить перед тим, як зайти в бліндаж? Кидає дві гранати. Коли вони зайшли в бліндаж, наш корупціонер прикинувся мертвим. А, а вони в це повірили, бо думали, що після двох гранат там вижити неможливо. Вони там ще стояли, розмовляли, курили, але через дуже короткий час З С У стало відбивати цю позицію. І вони таки відбили цю позицію. І що вони роблять перед тим, як вийти в бліндаж? Кидають дві гранати. Заходять, заходять у той бліндаж, бачать, що там хтось ворушиться, але наш корупціонер зорієнтувався швидко і українською мовою говорить: хлопці, це свій, не стріляйте. В підсумку, чим закінчилася ця історія? Корупціонер лишився пальця, отримав поранення в легеню і вже на сьогодні має вирок суду п'ятнадцять років позбавлення волі. Мені здається, що це покарання дуже жорстке для нашого часу, шість мільйонів всі копійки, і він вже е, в цьому бліндажі, я думаю, півсроку відпрацював. Ми дуже часто бачимо корупційні скандали, і там на десятки мільйонів, не на шість мільйонів, а в десять разів більше, а навіть і сто разів більше. Але, на жаль, вони так яскраво не закінчуються, як з цим корупціонером. Цей канал вже отримав два попередження після спілкування з росіянами. Залишилося ще одне попередження, після якого канал буде видалено з Ютубу. Тому я зробив телеграм-канал, в якому є в тому числі останнє відео, за який канал отримав бан. Якщо вам ця тема цікава, то я назнімаю ще. Але ви маєте авансом підписатися. Бо так просто вже знімати я не буду. Тому що спілкування з росіянами – це як пірнати у гівно і спілкуватися з опаришами. Якщо ви бажаєте, ви можете підтримати цей канал, поповнити банку Монобанку. Ну, якщо це вам не складно, це може бути дуже символічні гроші. Всім дякую за перегляд, ставте свої вподобайки, не забувайте підписуватись на канал.